Все, запасім. Починаємо. Засідання постійної комісії Піщанської селищної ради з питань земельних підсотньої про використання екології спілкування архітектури та благоустрою. Протокол у нас до 69-ї сесії 8 скликання. Комісія присутня в повному складі. Запрошуємо на начальник відділу з питань земельних ресурсів та економічної безпеки пан Гудів. E, починаємо до додаткову. перше питання про надання довго на виведення проєкту земель щодо відведення земельної ділянки десь на касіння описання. Довез з метою підготовки продажу на земельну ділянку на земельних коргах. Орієнтовна площа 0,1. На території Піснянської селищної роди це виконання. один га, так? Один. Не, ну один. Ні, один. А я <п 'ятування> не <минулі>. сказав. Дякую <п> за виправлення. Якщо немає заперечень, рекомендую позволити сесії, так? Приймається. Наступне питання про надання розробку технічної документації зброї щодо інвентаризації земельної ділянки в виконавчому комітету Орієнтовна площа 0,15 САФІ для розміщення та експлуатації основних підсобних допомічних будівель та споруд, технічної реструктури, градиці розподілення воздух постачання речових пори, збирання, очищення розходів води, інша земельна ділянка. 7,48. га Кадастровий номер закінчені на 2,062. Це землі запасу. Ще земельна ділянка 7 гектар 68 га. сотих Кадастровий номер закінчення 86 на 2063, Тоже землі запасу. І ще одна земельна ділянка 16,65 га Закінчується з 2032 землі запасу. Немає заперечень про рекомендую на роздацію. Роздаці. Mm. Наступне питання: про надання дозволу на розробку технічної документації про встановлення відновлення меж земельної ділянки, виконавчий комітет, одна земельна ділянка кадастровий 0520, закінчується Площа земельної ділянки. 3. Кома 6940 а, і інша земельна ділянка кадастровий закінчення 2046. Земельна ділянка 0,705 ГА для рибогосподарських потреб. Рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне питання про у понулю власність земельних ділянок. Кадастровий номер закінчується на тим 05 загальна площа 2,4520 ГА. Для його господарських потреб в межах села міські млини інша земельна ділянка, кадастрові номер закінчиться 20 площа 0,82 землі промисловості транспорту, зв'язку енергетики, оборони та іншого призначення. Немає заперечень на доцесі, немає. Виносимо наступне питання: про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель, виконавчий комітет. Calastro numeros 0,507 площа 6,7704. Інша земля ділянка. Кадастровый номер 0503 площа 5,2231. Наступна 0,501 площа 22,6742. Наступна 0520 площа 7,4463. Наступна 0508 закінчиться кадастрою, площа 14,378. І, і ще одна земель ділянка для кадастро і площа 220817 га. Немає стосунку заперечень стосунок для ЦСІ. Виносимо, тримається. Наступне питання про закальний технічний репортаж. Документації земля щодо встановлення відновлення меж ділянки ділянка на місцевості виконавчий комітет, виконавство no 0101 закінчується площа 57,79 сімдесят 79. піщанської селищної роди. Рекомендуємо? Рекомендуємо. <продукт> Наступне питання про завернення проєкту землі щодо відвернення земельної ділянки, виконавчий комітет. Закінчується <blue> 40 площа 22,0474ськосели ради. Нема. Рекомендуємо, так приймається. Наступне питання про припинення дії договору оренди віддалення товарності господарського виробництва. ФРО СТОП, площа 31,54 Га, кадастровий номер закінчиться 01 на території Першенської селищної ради. Рекомендую розглядку сесії. Не приймається. Наступне питання про вкладання договору оренди земельної ділянки для нормальності Собольської виробництві, то входиться площа 31.54 гадала ставлю No1 на території Пущанської селищної ради. Наступне питання: про припинення дії договору оренди землі для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель і споруд. Підприємств машинобудівної та іншої промисловості. Ще Валерій Олексійович площа 0,40 двадцять п'ять, вакала, 0,3 селище пічні, вулиця Серонафаївська, 73. Рекомендуємо робити. Приймається. Наступне питання. Про укладання договору оренди земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобності допоміжних будівель і споруд, підприємств, машинобутівної та іншої промисловості. обрік Development компанії. Площа 0,4025 кадастровий закінчується на 03 00, селищ, селище пічне, вулиця свято Михайлівська, 73. Рекомендую надатися? Приймається. Наступне питання про надання долгу на розробку технічної документації з революції щодо полів утра об'єднання земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення то повідомив компанії по ще га кадастровий номер закінчення 0,5 людей на, на території Пічняцької селищної ради. Рекомендуємо робити для нас, приймається. Наступне питання про продовження терміну дії договору оренди землі для ведення товарності полиського радиста на витримачатка. Бабич Михайло Дмитрович земельні ділянки 2,066 площа га. Земельна ділянка, кадастрові закінчити 2082 площа га. Земельна ділянка, кадастрова закінчення 2080 площа 1. Кома 3099 і кадастровий земельної ділянки закінчиться 2062, площа 1, Кома, 3120Г. Немає заперечень стосовно того, приймається виносимо. Наступне питання: про завершення технічну декументацію для встановлення відведення земельної ділянки на на місцевості для варіанту товарності складової виробництва та внесення змін існуючий договор оренди. Перше вулиця, площа 1102 га, кадастровий номер закінця 301 на, 30 на території Пішнянської селищної ради. Другий, Воскут Олександр Іванович, площа 71, га, кадастровий номер ,01, на 0101 на території Пішнянської селищної ради. Рекомендую наради це приймається. <займаю> наступне питання. Про передачу. Преська первого благоустрою пічня, постійне користування земельних ділянки під захисними лісосмугами. Кадастровий номер закінчується 2090 площа 1 по 2738 гантиповішної спеціалічної ради. Рекомендую приймається. Наступне питання про припинення договору оренди земельних ділянка, виробництва обслуговування, житлового будинку, господарських будівель і спорудка саме ділянка та передачу власність земельної ділянки. Царек Лідія, Володимир, площа 0,19, кадастровий номер за 52012, вулиця Миру, 39 копійка. Заперечень нема? Ні. Рекомендуємо. Наступне питання. Про припинення дії договора оренди земельної ділянки для будівництва ослогованих посподарської будівлі. Свою приседна ділянка нового Любов Петрівна площа 0,2501га, кадастрова 020. 11, село Карабазідка вулиця Соборна, 10. Виносимо. Yeah. Приймаються Наступне питання. Mm -hmm. mm -hmm. Про припинення дії аренди земельної ділянки реального особистого селянського господарства. Поргова любов потрібна боща 0,1 а кадастровий номер зак... закінчується 0,12, село Карабазівка. Рекомендую народи Так. Приймається. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо індивідування земельної ділянки зі зміною цільового призначення земельної ділянки із будівництва і обслуговування житлового будинку господарської будівлі з перуд на ділянка для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Не читаю вам, Михайло Іванович, площа 0,0998, а кадастровий номер закріпся 2011, селище Опічня, вулиця Панаса Митна, 1Б. Рекомендую на розгляд сесії. Yeah. Приймається. Наступне питання про затвердження проєкту земельку щодо віддання земельної ділянки в оренду для госороництва терміном на 10 років, чи виявиться до діяги воїв на площа ага. 0,0700. кадастровий номер закінчується на 2035, це ще в пічні вулиця mm -hmm. Далі, Давайте я зачитаю всі їх і тоді о, це питання одним голосуванням. Mm -hmm. Канівець, Олександр Семенович, площа 06. -га, кадастровий номер закінчується на 2033. Канівець Ігор Анатолійович площа 06. -га, кадастровий номер закінчується на 2032. Кучер Любов Григорівна площа 049.10. Кадастровий номер закінчується на 3.05. Ісайова Наталія Олексійовна площа 03 -га, Кадастровий закінчується на 2028. Манько Володимир Дмитрович площа 0,6, га-кадастрові закінчився на 2.029. Прокурент Олександр Вікторович площа 0,0978 кадастрові закінчиться на 2037. Ага. Все немає заперечень розглянути на сесії. Все приймається. Е, так, е, Наступне питання про затвердження проєкту забуду щодо відведення земельної ділянки оренду для самокасіння випасання худоби терміном 10 років є Марина Михайлівна площа 0,5878. Та розстановить закінчення 06 школа. Заперечень? Розглядаємо. То, про затвердження. Технічній документації і землю щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі на місце міністерського між поліцької рух та передачу у власність. Зачитую. Валентина Іванівна площа 0,15, кадастровий номер 6045, Дерев'янка Ігор Дмитрович площа. 0,11. Кадастровий номер закінчується на е, 2.014. Качанов Юрій Іванович площа е, 0,1458. кадастровий закінчується на 0,11. Е, Коваса Леонід Володимирович площа 015. га. Кадастровий номер закінчується на 20. Хлонь е, Євгенія Володимира площа 015. Га-кадастровий номер закінчиться на 2.027. Довод Валентина Миколаївна площа 025. Га-кадастровий номер закінчується на 2-03. Магідій Тетяна В'ячеславовна, площа 0,1160. Га кадастровий номер закінчується на 1.20. Анна Марія Степанівна площа 0,25. га, е, Кадастрові закінчиться 2023. Пругона Надія Михайлівна. Площа 025. Кадастрове закінчення два 013. Поляда, Антон Вікторович. Е, площа 025-01га. Кадастровий номер закінчення 011. Хопачов, е, Хопачов Віталія ось, Іванівна. Віталія, Віталія Іванівна. Площа 025, кадастровий закінчення на 2 0, Донченко, Зоя Павлівна, Гончар, Олена Олександрівна. Площа 0211га. Кадастрові закінчиться на 07. І Москаленковіна площа 0, 20, 11, га, на 2, 0 площа 1288 Га. кадастрові закінця на 2.0.19. Хто за те, щоб винести за теж на розгляд сесії? Молода, <звач> не погодина. Не четали? Читали, не, не, не чето. Ні. Не чертали. <звач> <звач> не чертали. Не погодінь. <звач> Сейчас, секунду. Э Шуст. Да. Погодина, семонта і mm -hmm. фотіна. Прущено. 12.60. Там відповідно до законодавства зараз має бути військовий стан власність на нерухоме майно. Там на земельній ділянці відсутнє нерухоме майно. Тобто рекомендація відкласти землю Ну це е все. Тоді е Непогодіну ми е поки що не виносимо на розгляд да. це. Да. Так. Відкласти просто Так, да. да. відкладаємо на, на розгляд цього питання на сусісі. Непогодіна Росіма. 你报警吗？ Завернення технічної документації землерус щодо встановлення відновлення земельної ділянки натурі на місцевості, вниз і дізуальних гаражі та передбачує власність. Клюнера Антоніна Євгенівна площа 0031 кадастровий номер закінчення до сорок один, це опікування восьми 22. Рекомендуємо. Приймається. Наступне питання про затвердження технічної документації земеру щодо встановлення відновлення мерземельної ділянки на місцевості для ведення товарності виробництва та передачу Чуприна, пітяна і яхівна площа 2,807 Га, Казах сторон на 3,02, територія Пішенка селищної ради. Рекомендуємо надавати сесії. Так, приймається. Наступне питання про надання до розробку на проєкту заборони щодо встановлення від, відведення земельної ділянки для аварійтування в з подальшою передачею у власність. 에, <coughs> так, 에, тут 에, гурен Людмила Юріївна, Валюк Олена Михайлівна, орієнтована площа земельної ділянки га. Кожені. Ми, Ця земельна ділянка знаходиться в користуванні на сьогоднішній день і відповідно. Рекомендації фіксуємо це протокольно і е, запропонувати іншу земельну ділянку. Цю земельну ділянку не можемо надати. Як і воно використовується? Передано в користування КП пічні. <тасвість> <тасвість> Наступне питання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою устрою щодо відведення земельних ділянки для косіння випасання худоби канівець Олександр Семеновича мітона площа Денгаса або Кухалівка. По цій заяві відмова це не може бути видано під сінокасіння випасання худоби сільського клубу. зона Так, Громадська забудова. Е, так, наступне питання. Ми встигаємо протоколу. ідемо далі. Так, про надання е, дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Е, перше. Е, е, е. Йдемо бо тут. Багато питань будуть по них е, е, і відмови середне. Давайте зразу я зачитую ті, що в нас зараз не виникає, перше, діти далі. Так приймається. Або давайте зачитувати всі поводити. Костенко Микола Іванович, що рятувана площа 06 га, за межами своєї річниці. Виносимо, так? Mm -hmm. е Хохлачова е Віталія Іванів, оренду площа, площа га, Глинське. Виносимо, так? Е Ломаки Олена Росина, а площа 06Г, селище пічня, вулиця Круга. Е виносимо на розгляд? Нема заперечень. Манько Володимир Дмитрович, площа 04 га на території Пічна селищної ради. Рекомендуємо на цесії. Топ. Тепер дивіться, Хлон Євгенія Володимирівна. Орієнтовна площа 06 га, Селище піч-Вулися Яранська. Невідповідність відмова. не відповідає цільовому призначенню. Наступне Сакун Василь Іванович, площа 06 га, батьки, відмова там ціль, цільове призначення земельної ділянки. інше. Дерев'янко Дмитро Іванович, орієнтовна площа 0,45 га в межах села Батьки, відмова там. Тоже не відповідає? Не, є невідповідності. Тепер. Є заява, топала Станіслав Сергійович. На одну і ту саму площу є три, три заяви. По двох топала Станіслав Сергіович, площа наші взяла відмова. Нестеренко, Герман Ярославович. Відмова. І Сахно Аліна Сергіївна ця земельна ділянка надається. Приймається таке рішення? Минуси на робити це Наступне. Так, Корсун Пілігрим Олексійна площа 06 га, Відмова на відповідність генеральному плану. Каюк, Микола Іванович, орієнтовна площа 06га. Частина земельних ділянки попадаючи в житлову забудову. Студійський Микола Іванович, немає проблем. Рекомендуємо розглядати всі, так? <кху> Лівчук Відія Іванів, орієнтурна площа 0,15, сонячне відбулище, житлова забудова. Відмова. Далі це. Давайте ми зараз це все, а тоді ми протоколи зійшов, відкиєми, його тоді ага. до, ага. допишемо. Просто зараз на камеру ми це все розручуємо, а тоді ага. протокол заключить. Е, тепер, е, Топала, топала Станіслав Сергійович, ребята на площа 06 з Ну Тут проблем немає. Рекомендуємо розглянути сесії. Так, приймається. Е, далі. Шаром Юрій Іванович, редовна площа 06 за межами Теряги, виїзне. На розгляд сесії на цей рекомендув... рекомендуємо не виносити. Так, Замкова Софія Максимівна, площа 0,6 газ за межами село Деріагі, Так само на виїзне на цю сесію по минулому. І Ващенко Олександр Володимирович, в ремонту, на площа 010 Газ, вулиця Ліковська, 40 Базівка, тут проблем немає. Оці всі питання, що рекомендую додати це Приймається? Приймається? Наступне питання. Ділянки, у вас земельні ділянки і Іванова е, Зінаїда Іванівна кадастровий номер, закінчення 22, площа 1,39. кадастровий номер ще одна земельна ділянка 321, площа 047 відсутнє свідоцтво про спадщину. там є проблеми з документальним оформленням. Виносимо на розгляд комісії, виносимо. На розгляд сесії. Залоку, так. Так. Е, е, наступне питання про наляду на розробку проєкту забуду. Щодо відбудення земельної ділянки, ділянки особисто свято господарства, господарства сподачу, сподачу, передачу, з подальшою, з подальшою передачою, власністі Вашим Олексій Васильович, прощання 30. Е, Силомалібудища по цій земельній ділянці тут відмова. Військовий, військовий стан ми не маємо права робити щось такі рухи по земельних ділянках. Наступне питання про надання дозволу, розробку проєкту землі вузлу. Приймається це передає? Mm -hmm. Вже Е, Так, Наступне питання про надання дозволу, розробку проєкту землі вусту. Щодо йде земельних ділянки, десь на писіння писання кодови, перетягнуть потрібна, альтона площа 5 га, вишнева, село Сполуч. Якщо нема заперечень, рекомендую здавати сесії так, що приймається. Наступне питання про добровільчу відмову від користування земельної ділянки до центру Вікторія Воронківна село Заїченці. Приймається? Mm -hmm. Наступне питання про затвердження проекту заверху щодо земельної ділянки з метою зміни цільового призначення для ведення особистого селянського господарства на цільове призначення для індивідуального сайтів міста. Артем Васильович, кадастровий номер 2057, площа 0,3762, кадастровий номер 2060, площа ноль, двадцять і Крига Іван Іванович, кадастровий номер 2075, площа... 0,2298. Рекомендую розглядати. З нас приймається. Ми на сьогоднішній день протокол опрацювали весь до сесії всіх дякую за роботу. А ага. ще До Так. Так, є ще у нас. Це у нас Зйова Стеблівської. І а я вже вже розвинений. Так, Вищанські селищні ради, заява Степлівської, вір Степівська віра в АСІВ на Сапічня, вулиця РК, номер телефону вказаний. Селі вулиця Шевченка, будинок сім. Маю у власності житлові людина. Земля не приватизована. Сусідка Марина Різник самовільно захватила землю, оформила оренду селищній раді, прошу визнати оренду землі не дійсною. Це питання на виїзне по встановленню орієнтовне встановлення меж, чи дійсно там зачепили пробудинкову територію? Mm -hmm. Наступна заява. Це до виконавчого комітету. Звертається Авейна Олена Іванівна паспорт вказаний, номер телефону вказаний. Заява прошу підписати технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натуріної сервіси за адресою ще у Возбиженська, 17 Полтавського району Полтавської області. Технічної документації відсутні підписи власників двох сусідних земельних ділянок. Басенко по ТП померло, в будинку проживає інший власник, дві сестри Шиян та Пошивоїло. Мають з моєю ділянкою спільну мету з Марконом. Спірних питань немає, але через те, що їхні в їхніх документах лінія межі зміщена в мою сторону, накладається на мою ділянку, не хочу стовити підпис. Отако. От що вони залишили таку Розробник, як відстроював державний яр, той, що вона успадковує, оцим двом жінкам положили неправильну земельну ділянку. І їм треба для цього переробити документацію, щоб їхні дві ділянки стали на місце, а аверєва тоді цю спадщину може положити також правильно. Така ситуація. А там, де басенко, ми вияснили, що там земельна ділянка комунальної форми власності. Тобто людина дійсно там проживала, продала іншим людям, але там комунальна власність. приватизації на басенко не було. Тобто, ну з басенко, там комунальна власність, маємо погодити ми й залиш народу. А ті дві людини мають зробити зміну в документації, яку вони не хочуть робити. Бо там є спірне і так далі. мы, а ми не можемо підписати, потому що там спирний. Ну а розглянуть ми немає. Ні, так ми то її розглянули тільки ж. Ми сейчас протокольно зафіксуємо. Рекомендувати сестра. Звернуться хоть дебюти наш дітей. Ні, ну. Там, ну, облак... Їм треба розробити дві технічні документації по встановленню, відновленню меж і покласти земельні ділянки правильно, так як вони можуть лежати <зважайте> в натурі. Рекомендуємо двом власникам суміжних земельних ділянок нести в технічну документацію в земельних ділянок і. І ми ж не можемо завимовити в суд подається на тих системах, що Ну, Ми, не. Потому, що ні, ми, ми вже, можемо вис... тільки рекомендувати, ми, оскільки в них там приводнає. Ми ж можемо рекомендувати. Якщо вони відмовляються, в неї є повне право звернутися з ним. Вона має повне право звернутися до цього. Якщо в суд, не захочуть, то внести зміни в технічну документацію земельних ділянок Шиян і Пошивої. СВ. Та пошиваєва. ЛВ чи йобе? ЛВ. ЛВ. Шийон. Шийон СВ. СВ і пошив. І його ЛВ. Це якась із судинних судин. Тож більше мені чого. Позаєвок у нас таке як майже все, да? Да. так все. Все.